Можна?
Говори, говори.
Друзі, не знаю, як звернутися. Небайдужі друзі. Нам за суботній недільний марафон в рамках марафону «Подаруй дитині надію» вдалося зібрати стільки і таких коштів. По 2 гривні.
100, 1075.
Ні, 400.
Ні, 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 400, 200, 250, 517.
517 купюр. По гривні. 600, 775.
700, ні, 775.
По 10 гривень 249. По 5 гривень 104.
Ще по 5.
Ще по 5 гривень 300. По 20 гривень 106 купюр. По 50 гривень 28. По 100 гривень 13 і по 200 аж 4 купюри. І того загальна сума становить 12 210 гривень. Всім дуже дякуємо. Це найбільша кількість коштів, яку наразі ми зібрали. Ну, це мізер для рентген-апарату, але це величезний поступ для нашого марафону. Всім дуже дякуємо.